Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко взяв участь у сесії Гайворонської районної ради на Кіровоградщині, де захищав права людей і вимагав не допустити незаконне обрання голови ради Архіпенка, який обкрадає людей. Олег Ляшко хотів би, щоб його колеги, народні депутати, хоч раз відірвали себе від насидження київських кабінетів і поїхали в провінцію, щоб вони побачили, як районне начальство знущається з людей, як вони розкрадають бюджет і живуть не гірше ніж столичні бізнесмени. 50% надбавки до посадового кладу, за вислугу років, матеріальна допомога у розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання, не нажралися. Скільки років от осидете, крадете копарники? І вам ще премії, доплати, оздоровлення, не нажретесь ніяк! не нажретесь, не подавитесь. Я, Я кажу, не подавитесь, не нажретесь. Я хочу щоб всі мешканці Гайборона, а там хто на вулиці, хто на базарах, хто де знали, що в цей час, коли ви заробляєте копійку грошей. Копійку я сьогодні пройшовся по базару. Молоді хлопці, дівчата такі підлітки стоять, мерзнуть з п'яти утра на базарі. А оці держеморди роками сидять у чиновницьких кабінетах. У чиновниці, піди на базар, архив Петро Кулініч, піди стань, потакуй на базарі замість потих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк для того Мартинюка. Тобі треба Мартинюка, я тобі зараз дам на себе. От тобі три тобі Мартинюк. Я сказав, чорно, що Архіпідка зробив для району, будучи кілька років головою адміністрації. Для себе зробив чотири машини, три квартири, чотири будинки, для дочки зробив, для всіх поробив. Свою сім'ю забезпечив. А чи забезпечений гайоронців роботою, зарплатою, майбутнім, перспективою? Ні, він у них заправцю перспектива. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% відкатів здирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти в холодних школах сиділи. Серцію закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора випив півтора мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайворона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні для того, щоб у Гайвороні була вода. Я сказав, ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження приходять. Хочете, що роблять? Я сказав, давай, ви не маєте права вести сесію. Дам, я вам не дам право порушувати закон. Ми засилають, державорди, посилаються. Ви не заколов, вистаєте права, проводити сесію, ви не, не голова, політична голова, сесії голови районної ради у Гайворі немає.